Вітаю, друкарі! Ви колись бачили кольорові моделі, надруковані на 3D принтерах? Такий ефект досягається завдяки спеціальним системам автоматичної зміни філаменту в процесі друку. Але не варто журитися, звичайні 3D принтери теж можуть друкувати різнокольорові моделі, хоча і з деякими обмеженнями, але все ж таки можуть. Сьогодні я хочу показати вам, як можна друкувати різними кольорами на принтерах без спеціального обладнання і тим самим розширити можливості вашого принтера і вашої фантазії. Друкуймо! Я покажу вам декілька способів кольорового друку на звичайних 3D принтерах, якими користуюсь я без додаткових автоматичних систем. Всі способи заключаються в тому, щоб поставити принтер на паузу на певному шарі нашої моделі. Показувати буду на принтері creality K1, але це також буде працювати і на інших принтерах. Давайте почнемо з найпростішого. За модель ми візьмемо такий брелок. Як бачимо, тут використовуються два кольори, але кольорів може бути і більше. При цьому метод буде той самий. Відкриваємо модель у нашому слайсері. Для прикладу я буду використовувати слайсер ORCA, але такий функціонал є в кожному слайсері, хоча і зі своїми відмінностями, про які я скажу трохи згодом. Завантажимо нашу модель. Налаштовуємо слайсер для друку цієї моделі. Нарізаємо модель і дивимося, на якому шарі ми хочемо змінити колір. Рухаючи шкалу прокрутки шарів, ми бачимо, що наш малюнок починається на шарі номер 11. Тому ми клацаємо правою кнопкою миші на потрібному шарі і вибираємо пауза. Знову нарізаємо модель. Зберігаємо файл для друку і починаємо друкувати. Коли цей друк дійде до потрібного нам шару, принтер стане на паузу і на екрані вашого принтеру з'явиться відповідна інформація. Під час паузи температура сопла і столу не повинна змінюватися, тому ви спокійно вручну можете замінити філамент на потрібний колір. Після чого запускаємо друк з меню принтера. От і вся процедура першого методу зміни кольору. Якщо у вас кольорів більше ніж два, то і пауз треба буде робити більше перед нарізанням моделі. Тепер другий метод. Він пов'язаний з правкою G-кода вручну. Спочатку необхідно трохи змінити налаштування слайсеру ORCA. Ця процедура робиться тільки один раз. Заходимо в налаштування принтеру і переходимо в розділ G-code. Тут шукаємо віконце Layer Change і додаємо такі змінні до коду. Код буде додано до опису під відео. Це налаштування додає до вихідного G-коду номер кожного шару для зручності його пошуку. Проходимо всі етапи підготовки моделі до друку, але вже без пауз. Зберігаємо нарізаний файл. Відкриваємо цей файл любим редактором коду чи текстовим редактором. Я користуюсь VS Code для зручності. Тепер шукаємо потрібний нам шар. Як ми бачили раніше, коли ми додавали паузу мишкою, то ми додавали її на 11 шарі. Якщо ми правимо G-код вручну, то треба шукати номер шару мінус 1, тому що шар в коді починають свою нумерацію з нуля. Тобто шукаємо шар номер 10. Після номеру 10 додаємо код пауза. Зберігаємо файл і запускаємо його на друк. На потрібному шарі принтер ставиться на паузу. Змінюємо філамент і полетіли. До речі, підписуйтесь на канал і ставте лайки, коментуйте відео, це дуже допоможе у просуванні корисної інформації та ще й в україномовному YouTube. Третій спосіб найпростіший, але потребує постійної присутності біля принтеру. Я думаю, ви здогадалися чому. Ми просто нажимаємо кнопку пауза на принтері, коли починається наш шар. От і все. Тепер стосовно інших принтерів і слайсерів. Команди для пауз у принтері відрізняються в залежності від прошивки принтеру. Найпоширенішими прошивками є Marlin і Klipper. В прошивці Marlin команда пауза задається кодом M601, в Klipper кодом пауза. Тому якщо у вас принтер на прошивці Marlin, то вам замість коду пауза необхідно вписати команду M601, якщо ви правите код вручну, як я. Якщо ж ви користуєтесь функціоналом слайсеру, то вам про це не треба замислюватися. Слайсер додасть необхідну команду в залежності від профілю принтера, яким ви користуєтесь. Є і інші варіанти зміни кольорів, використовуючи функціонал принтерів і слайсерів, але я розповів найуніверсальніші методи, що підходять любому, хто хоче спробувати кольоровий друк. Я для себе вибрав самий простий спосіб – це нарізання моделі в любому слайсері, а після цього просто додаю необхідний код в файл G-коду. Хочу вам нагадати, що в Україні повномасштабна війна, і ваші донати не будуть зайвими. Кожна гривня полетить окупанту на голову у вигляді небезпечних цукерок. Донатимо, допомагаємо, друкуємо.